24 жовтня дуже стабільні вібрації, які відкривають ворота для комфорту, щастя і благословіння через комунікацію і внутрішній поклон предкам. Прошу вас, спробуйте поговорити з вашим патріархом роду саме в цей день, саме з патріархом роду. Це день для взаємних діалогів про родові задачі, це день для прийняття родового благословіння, і мова йде саме про предків земних. Так, починаючи з 23 жовтня, ми з вами заходимо на територію комунікації з земним родом. І закінчиться цей портал, цей прохід аж 31 жовтня. Але останні дві доби жовтня, 30 і 31, будуть діалогами з космічним племенем. Тобто ми будемо комунікувати з вами напряму з нашими наставниками, з нашою курацією, з нашим галактичним союзом, який дає нам напуття з тими зірковими системами, від яких ми беремо початок, які розкриваються в наших ДНК, від яких ми маємо певне походження. І 30 і 31 жовтня дуже всім раджу запланувати собі саме духовні практики, можливо, навіть дні віпасани, можливо, навіть такі дні зовнішніх аскез, коли ви побудете в якихось тишах, де вас дійсно можуть не турбувати, коли у вас є певні такі відгули від соціуму і ваших основних обов'язків, ви будете вдячні собі за цю інвестицію часом і діями. Кажу вам це вже зараз наперед. А ось період з 23 до, по суті, включно 29 жовтня, пов'язаний саме з діалогами з нашою структурою трьох базових проявлених видимих тіл. І комунікація з родовою системою Землі – це зовсім не про те, щоб мислити на рівні 3D-реальності чи бути залежними від матриці. Ні. Ви маєте зрозуміти, що якщо у нас немає якісного полюбовного зв'язку і взаємної відповідальності перед своїми трьома рівнями матеріальності, тобто якщо ми не усвідомлюємо своїх трьох пожиттєвих відповідальностей перед планетою, то нам ніяк не вдасться реалізуватись через цілісність і розкрити свій потенціал та місію на повну місію душі. Тому, будь ласка, забажайте дізнатися у якісних експертів, вібраціологів про свої три пожиттєві відповідальності. Нехай з вами стануться консультаційні комунікації, чи зі мною, чи з моїми ученицями, випускницями тренерського курсу, які якісно розбиратися здатні саме в мандалі долі і давати підказки на цю тему. Я теж консультую, так, це є моїм пріоритетом. Я не лише навчаю, не бійтесь стукатись до пані Заверухи на прийоми. Тим паче у вас є максимальні фінансові преференції і, до речі, сьогодні в комунікації зі своєю командою я прийняла рішення служити людям цілий рік, майбутній рік, від вересня до вересня, і щоб бути більш доступною і не лякати вартістю своїх консультацій, бо <laughs> вони досить коштовні, я прийняла рішення певні тематичні консультаційні розбори зробити більш фінансово доступними. І не лише для середовища, перфектного середовища, PIPL CLUB чи випускників моїх програм «Крил». Я зараз кажу про всіх людей. Про всіх людей, які відчувають резонанс, але мають звичку рахувати гроші. Хоча, якби моя воля і я могла донести до всіх людей за одну фразу, що насправді інвестиція в розбір і звірку з навігатором душі повертається сторицею завжди і розкривається як можливості заробити, і щоб це не чулося людьми дійсно їхніми егоїстичними частинами свідомості, що пані Ірина просто гарно вміє продавати і пропонує продукт та послугу, яку їй хочеться втюхати, що дуже далеко від моєї істинної мотивації, бо це не так. Я себе дуже ціную і дуже шаную свій час, дуже тонко відчуваю, коли мені які дії робити і скільки за це люди могли би мені платити. Тому на тему грошей я дуже спокійно спілкуюся з життям. У мене були періоди, коли я втричі зменшувала вартість своїх послуг. У мене були періоди, коли я різко вдвічі їх збільшувала. У мене був період, коли я втричі різко буквально там за один місяць все зробила X3 в сторону зростання. І ось зараз я роблю знову такий крок. Я ще ніде про це не заявляла, тому що це інформація з сьогоднішнього дня, але ви її скоро побачите як новини, які будуть звучати десь приблизно так. З 1.01.2026, бо це день народження мого тата, і я завжди використовую певні важливі події свого особистого фронту для того, щоб проявити по відношенню до людей безпрецедентну щедрість. Тому, будь ласочка, спробуйте зайти увагою в ці теми і дізнатись про свої три пожиттєві відповідальності перед планетою. А це і є дорівнює тотожньо родовою системою. І 23, 24, 25, по 29 і наступні всі періоди місяці не будуть вас лякати, якщо ви знатимете, що саме вам доречно, допоки ви дихаєте, до останнього видиху робити по відношенню до людства, природи, всього, що вас оточує, що конкретно, що саме, що це за такі цікаві три задачі, які зрозуміти достатньо, щоб перестати боятися тієї самої матриці. Та що ж вона така ляклива? Та що ж то за така <laughs> якась чупакабра, яка постійно з палкою ходить і підстимульовує людей еволюціонувати через кризи. Так, кризи перестають доганяти тих, хто свої три пожиттєві відповідальності пізнав і спокійнесенько в своєму темпі реалізовує. Ось такі у нас попереду дні. І 24 жовтня буде днем прекрасних, прекрасних можливостей, ви вже це почули, діалогів про благословіння від патріарха роду. Просіть про певні сили, яких вам не вистачає, наприклад. Просіть вас підтримати, і ви будете себе відчувати, проживати. Дійсно, ніби дух патріарха вселився в вас як аватар. І далі ставатиме легше. І цей період родових комунікацій, і 25, і 26, і, повторюсь, до 29-го ви проживете дуже якісно і достойно. Особливо будьте уважними по відношенню до дня 26-го, жовтня і 27 жовтня. Це дві доби підвищених небезпек, які морок зазвичай використовує як прохід, щоб нашу увагу відволікати і чимось нас залякувати. Так, що ми спостерігаємо останніми роками, як веде себе морок? Це то обстріли, це то якісь лякливі новини, щоб ми почали боятися, щоб ми почали панікувати, щоб ми почали відволікатися від своєї головної місії, це духовного розвитку, від своєї головного призначення, це бути щасливими в кожному дні, це творити свою присутність. Ось чим займається в такі періоди морок. Тому, будь ласка, бережіть себе, реагуйте на всі провокації, звичайно, але не панікуйте. І обов'язково з вами почуємось і побачимось знову до наступного зв'язку. Давайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок з точки зору того, чи було вам цінно, що ви забираєте з собою, які ідеї відчули, які інсайти почули в собі, на що наважитесь. Розказуйте. Дуже цінно бачити, як наше поле амбасадорів живого життя проживає живе життя. Давайте будемо більше спілкуватися, давайте будемо більше ділитися тими подіями, процесами. Давайте задавати питання. <laughs> Давайте.